20 мільйонів канадійських доларів у найближчі 5 років інвестує уряд Канади в розвиток молочного бізнесу в чотирьох областях України – Львівській, Івано-Франківській, Дніпропетровській та Херсонській. Ці регіони, кажуть представники проекту, мають стати своєрідною вітриною і показати українцям, що сільське господарство перспективне і в нього варто вкладати гроші. Степан Грицюк далі.
Автоматична подача води, система вентиляції та енергозбереження, сучасний доїльний апарат. Така сімейна ферма Галини Романчук у невеличкому селі Лугове на Львівщині. Зараз газдиня тримає з десяток корів і зізнається, що кілька місяців тому про власний бізнес і не думала.
У серпні місяці ми ще мали одну корову. Ще навіть року нема, ще півроку, і ми вже закупилися і розмножуємося.
Розвинути сімейну ферму жінці допомогли канадійці. За програмою їхнього уряду фермерка отримала потрібну суму під низькі відсотки. Позику віддає з продажу молока.
Нас до знимочки, познимкуйте.
Поруч із господарством Галини бізнес сусідки. Тепер і її родинні корівки щодня приносять непоганий заробіток.
На день маю 130 літрів молока, 130 літрів по 4,20, плюс там ще трошки за жир, бо доплачується абсолютно всім і фермерам, і простим членам кооперативу. То рахуйте, суми на камеру не скажу.
Можна жити.
Можна жити.
Як працюють канадійські долари в українському селі, перевіряє посол Канади Роман Ващук. Він розповідає про перспективи України в сільському господарстві. Обіцяє до 2021 року ще 20 мільйонів інвестицій у молочну галузь чотирьох областей. Гроші підуть на розвиток сімейних ферм та кооперативного руху.
Переймати досвід можуть з інших областей. Ми своїми проєктними ресурсами не можемо покрити цілу Україну. Це величезна країна. Але я думаю, що раз люди побачать, що можна на цьому заробляти, що появиться інтерес і без проєкту, і без зовнішнього фінансування цим займатися.
Посол розповідає, у Канаді кооперативний рух та сімейні ферми уже давно мають мільярдні обороти. Тож така справа може бути перспективною і в Україні. Степан Грицюк, Олександр Бригадир, Львівщина, ТСН 1+1.